Слава Україні, друзі!
Героям слава!
Якщо ви натиснули на це відео, скоріше всього, вам хочеться заробляти гроші в Ютубі. Чому це прикольно? Тому що ви знімаєте відео про те, що вам подобається, а за це вам платять гроші. Зараз український ютуб активно розвивається, тому ви можете ще заскочити в цей вагон для того, щоб на цьому заробляти від тисячі доларів і більше. Друзі, попрошу вас поставити лайк авансом, якщо відео вам не сподобається, в кінці просто цей лайк заберете. Ви на ютуб каналі Sharkus, приємного перегляду, і давайте я покажу, як і скільки можна заробляти на ютубі. Якщо ви, друзі, замітили, на моєму ютуб каналі оновився дизайн. Якщо ви хочете починати заробляти на ютубі, вам потрібно класно оформити шапку і також обов'язково ваше лого. Тому що якщо людина перейде на ваш ютуб канал, тут нічого не буде, просто картинка проста або взагалі нічого не буде. В дев'яноста п'яти відсотках людина просто пропустить і ваш канал, не підпишеться. Якщо ви не вмієте створювати ось такі шапки і лого, ви можете звернутися до мого дизайнера, посилання на нього я залишаю в описі. В нього мінімальний прайс, але бачимо, що якість дуже класна, мені нереально круто сподобалась ось ця шапка і нове лого. Тому ще раз нагадую, хто хоче нове прев'ю або шапку на свій ютуб канал, посилання на дизайнера я залишаю в описі під відео. Давайте перейдемо до моєї творчої студії, я покажу, скільки можна заробляти на каналі з фінансовою тематикою в Україні. Як ви бачите, сто шістдесят п'ять тисяч переглядів за останні двадцять вісім днів, в годинах це є вісім тисяч чотириста годин. Як ви знаєте, для того, щоб підключити офіційну партнерську програму AdSense, потрібно мати чотири тисячі годин переглядів і тисячу підписників. За останні двадцять вісім днів на моєму ютуб каналі збільшилось підписників на дві тисячі чотириста чоловік. До речі, кожному вдячний, хто підписаний. Якщо ви не підписані, а таких вісімдесят відсотків людей, обов'язково, друзі, підписуйтесь, ви допомагаєте розвивати мій ютуб канал. І заробіток з мого ютуб каналу за останні двадцять вісім днів зараз триста сімдесят п'ять доларів. За попередній місяць я заробив набагато більше, і ці гроші прийдуть мені сьогодні, завтра або післязавтра. Гроші приходять Swift платежем, автоматично, нічого вам не потрібно там заказувати і так далі. Також даю відповідь на ваше запитання, чи забирає YouTube податки з даної цифри, тобто з триста сімдесят п'яти доларів, це сума, яка, наприклад, має прийти мені на наступний місяць, чи YouTube з неї забирає гроші. Одразу кажу ні, друзі, все, що відображається у вашій творчій студії, то приходить вам на вашу карту. Давайте я перейду у свій AdSense аккаунт. Як ви бачите, появилась нова вкладка AdSense для YouTube, і тут показується, скільки я заробив з YouTube. Ось я казав п'ятсот вісімдесят доларів, трошки помилився, п'ятсот шістдесят доларів має прийти мені завтра чи післязавтра на мою карту. Останній платіж був, бачимо, триста тридцять шість доларів. Для того, щоб підтвердити свої слова, які я щойно сказав, переходжу до вкладки «Дохід» і гортаю в самий низ. І як ви бачите, друзі, за вересень місяць я заробив п'ятсот шістдесят доларів тридцять шість центів. Переходимо до AdSense, п'ятсот шістдесят доларів тридцять шість центів. Все до копійки збігається, тому не переживайте, що YouTube буде забирати ще дохід з того, що відображається у вас у творчій студії. Також ще одне запитання, чи потрібно платити податки в Україні уже, наприклад, нашій податковій службі. Друзі, не потрібно, тому що YouTube кожного року платить податки Україні, надсилає гроші українській податковій службі з наших YouTube каналів.
Так ось, давайте повернемось до творчої студії. Це є цифра за тисячу загальних показів. Там, де показувалась реклама, і там, де не показувалась реклама. Тобто два долари тридцять п'ять центів. А ось три долари сімдесят п'ять центів мені платять за тисячу рекламних показів. Тобто там, де тільки показувалась реклама, і це враховується за тисячу показів. Ось такі цифри. Друзі, знову ж таки, це є канал з фінансовою тематикою. Якщо у вас розважальна тематика, чи можливо дитяча і так далі, це все оплачується в рази менше. Ну що ж, друзі, показав свій YouTube канал, нічого не приховував, ви можете бачити ось такі цифри. І звичайно, що ви також можете на цьому заробляти такі ж самі гроші, а можливо навіть і більше. Також у мене ще є мій сайт, ви можете переглянути, посилання також на нього залишаю в описі. Він є досить нескладний, створив я його буквально за дві-три хвилинки, а ось наповнити його контентом зайняло набагато більше часу. Показується ось така рекламка від Google AdSense, можемо навести реклама від Google. Можливо, випадково натиснули на цю рекламу, мені все одно капне пару центів, але за місяць набігає досить таки непогана цифра. Все, що я потратив на свій сайт, це домен sharkus крапка top. За нього я плачу порядку вісімнадцять доларів на рік. Наголошую, на рік, це не в місяць, а на рік. За хостинг я плачу п'ятдесят гривень у місяць. Друзі, п'ятдесят гривень у місяць і вісімнадцять доларів на рік. Якщо взяти витрати на рік, це буде там максимум п'ятдесят доларів. А в місяць зі свого сайту я заробляю, давайте я перейду на ось цю сторіночку, головна сторінка, і це зараз показуються всі цифри тільки з мого сайту. За сьогодні я заробив три долари, за вчора я заробив чотирнадцять доларів, за останніх сім днів я заробив сорок доларів. Можна сказати, що за сім днів я вже повністю окупляю свої затрати за цілий рік. І бачимо, що за цей місяць нарахувало мені поки що сто тридцять один долар. І ось ці гроші, які ви бачите зараз на балансі, тобто тут відображаються, вони прийдуть мені разом з виплатою YouTube завтра чи післязавтра. Можна порахувати, що разом з YouTube мені прийде вісімсот шістдесят доларів. Ось такі гроші ви також можете заробляти. Є люди зараз, які просто беруть TikTok аккаунт, налаштовують на фінансову тематику, створюють сайт, тратять на це максимум п'ятдесят доларів на рік, заробляють кожного дня п'ятдесят, шістдесят, сімдесят доларів, тому що трафік з TikTok зараз нереальний, і у місяць у них в середньому виходить три тисячі п'ятсот доларів і вище. Якщо я знайду це відео в TikTok, я вставлю для того, щоб ви могли змотивуватися, створити свій сайт і, наприклад, лити трафік з TikTok. Я надіюсь, це відео вам сподобалось, можливо, я дав відповідь на якесь з ваших запитань і, можливо, чимось вам допоміг. Дякую, що ви подивилися це відео, обов'язково підписуйтесь на україномовний YouTube канал Sharkus, я розказую, як заробляти гроші в інтернеті. Слава Україні!
Слава українській нації і пиздець Російській Федерації!
І до наступного відео.